Мам, вибач за це, ти дійсно хороша мама, просто я дуже поганий син, я невдаха і слабак. Я тобі вдячний за все, бо ти реально багато зробила, але я не можу. Прошу єдине, зроби так, щоб Влад не був таким самим, як я.
Це останнє смс, яке надіслав матері вісімнадцятирічний курсант Львівського державного університету внутрішніх справ Дмитро Гульчук. А далі... дев'ятнадцятого березня приблизно о вісімнадцятій тридцять на території університету пролунав постріл. Юнак покінчив з життям. Хлопець навчався на другому курсі. Він був студентом факультету номер три «Превентивна діяльність». Батьки хлопця, не стримуючи сліз, розповідають, стати в лави правоохоронних органів Дмитро мріяв ще змалку. В одинадцятому класі почав самостійно готуватись до вступу.
Він з дитинства мечтав в поліцію піти. Ну, я працював в міліції, може, це йому, не знаю, ну, йому щось подобалося, він хотів піти туди. Ну, з дитинства він маленьким був, то ще казав, що я хочу, каже, бути міліціонером, каже. А потім вже в останніх класах він твердо вирішив, що піде в поліцію. Почав готуватися, почав сам собі, почав репетиторів нанімати.
Дуже хотів і вступив.
Вступив сам, сам, сам вступив, сам, навіть ми не їздили туди взагалі. Він, ну, не хотів, щоб ми їхали, він сам хотів все сам.
Мрія дитинства здійснилась, однак побачене в університеті не виправдало його сподівань. Як розповідають батьки Дмитра, від початку навчання хлопця почали цькувати та принижувати. З їх слів, про знущання з курсантів знало і керівництво. Більше того, і саме брало у цьому участь.
Вони беруть, щоб, щоб продовжати це давити. Раз люба чепуха, любе там. Переводять назад на, на, на казарму і знову це знову починають це пресувати. Оце такі там, не відпускають додому, там по півроку місяцями не відпускали додому, просто не відпускають, і це мордують цих дітей там всіх. І це не тільки його, там всіх отак от. Ну, а його, знаєте, як е, таких гордовитих, що не хочуть підчинятися, то їм ще більше хочеться. Ну, нічого собі, він начальника тут а не хоче йому п'ятки лизать, знаєте. Як.
На думку батьків, Дмитра довели до самогубства керівництво закладу та курсанти-командири. Більше того, про смерть сина Олег та Світлана дізналися від сторонніх людей.
А ці з університету до цих пір, з тих пір і до цих пір ніхто не позвонив, представте собі, вони з тих пір, тобто вони нам не повідомили, І до цих пір ніхто не позвонив з університету, взагалі ніхто.
Від дев'ятнадцятого березня і донині батькам так і не вдалося поспілкуватись бодай з кимось із навчального закладу. Нам же студенти університету розповіли, з Дмитра дійсно знущались. Курсантам-командирам не подобалась прямолінійність хлопця через те, що вони не могли повпливати на Дмитра, вирішили нацькувати на нього однокурсників та керівництво. На думку студентів, останньою краплею для загиблого стало заселення у казарму до кінця навчання в університеті без права на звільнення. Ми намагались зв'язатись із курсантами-командирами, однак ті слухавку так і не взяли. В самому ж університеті розповіли, доки триває розслідування, усе керівництво відсторонили від виконання обов'язків.
Зі свого боку ми також одразу ж розпочали службове розслідування і на час його проведення для забезпечення всебічності, об'єктивності керівника того факультету, де навчався загиблий, було відсторонено від виконання обов'язків і, крім того, було відсторонено курсантів-командирів.
Одразу після трагедії у соцмережах з'явилась інформація про те, що Дмитро Гульчук залишив передсмертну записку, в якій описав усі знущання та назвав імена своїх кривдників. Підтвердили це і самі курсанти. Мовляв, про це говорила слідчо-оперативна група, яка була на місці події. Зараз же студенти сподіваються на справедливе розслідування і остаточне звільнення декана та усіх причетних до трагедії. Нині самогубство Дмитра Гульчука розслідує Де Бе Ер.
дев'ятнадцятого березня тіло курсанта виявили в університеті з вогнепальним пораненням у голову. Працівники Нацполіції прибули на місце події, оглянули та порушили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Самогубство». Розслідування передали до Де Бе Ер, оскільки з'ясувалося, що до самогубства курсанта можуть бути причетні сторонні особи. Тож кримінальне провадження буде також розслідуватись за частиною першої статті сто двадцятої Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Наразі проводяться необхідні слідчі дії, призначено низку експертиз та встановлюються всі обставини трагедії.
Нині рідним та близьким Дмитра залишається тільки сподіватись, що розслідування смерті їх сина буде об'єктивним, а усі причетні згодом отримають справедливе покарання. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.